Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І ось цей маленький білосніжний зайчик, якого ми назвали Яша, шукає дім та сім'ю. Яшку викинули прямо в сніг, коли було дуже холодно, була мінусова температура. Е, І він на цьому сніжочкові такий білесенький ходив, підходив до всіх. І ось так сидів біля ніжок. Е, Ми побачили, як деякі люди засняли це на відео, виклали в соцмережі. І, звичайно, наша волонтер не змогла встояти, дивлячись на це відео, як це маленьке дитятко сидить біля а, взуття людей і шукає собі врятування. Тому Яшка зараз в клуб Хвостики, і він шукає свою люблячу родину. Яша ще зовсім маленький, йому приблизно три з половиною-чотири місяці. Він виросте невеликим, до середнього розміру. А, він дуже ласкавий, дуже ніжний, обожнює розмовляти, обожнює гратися з іншими собачками, з котиками. А, він дуже прикольний, дуже милий, оброблений від паразитів, вакцинований, готовий член родини. І скоро Новий рік, і ми дуже хочемо, щоб уже на свята Яша опинився в люблячій родині. Тому, будь ласочка, підтримайте цього малюка. Яшенька, покажись. Ось такий от білосніжний бабусік. Так, да, з переляканими очками, скажи, ви все світло, таке незрозуміле, щось ярке, так? Ой, ти Боже. Візьміть, будь ласка, Яшеньку в свою родину, подаруйте йому турботу та любов. Або зробіть для Яші репости. Куди, Яша? В соцмережі, тому що саме соцмережі допомагають знайти дім цим маленьким хвостикам.